Хочу показати отакий от розпилювач для олії. В общем, принесли в ремонт. Ну, не включався туди-сюди. <clears throat> Людина досить давно користується. Я вам скажу, що за такі гроші, які він продається, досить непогана штука. От така стояла акумулятор. Коротше, вдалося тут пластик прорізати і встановити 18650. Конкретно на 2000 мА. Тобто, блін, працювати буде на одному заряді дуже дуже довго. Мене що поразило, тому що досить непогано зроблений компресор. Такий компресор стоїть на миючих робот-пилососах. Ну, що там вони три форсунки знизу мають і моють. От, коротше, трубочки досить такі силіконки м'якенькі. Коротше, непогана така от штучка. Дивіться, якщо комусь цікава така штука, в шапці профіля є мій телеграм-канал, можете писати, я вам кину посилання на продавця, який точно, ну, перевірений, що в принципі нормальна ціна і нормальної якості. Так, все, закончено. Заряджається від Type-C. Коротше, ставите. Просто включили. Я вам скажу, дуже чітко робить, дуже чітко розпилює. Вот такий вот. Така вот штучка. І вообще нормально. Вообще, коротше, дуже-дуже круто. Прям шикарно. Коротше, кажу, кому інтересно, переходьте в мій телеграм-канал. Я вам кину ссылку. Хто придбає по моїй ссылці, то у випадку ремонту зроблю з дуже велику знижку ремонт.